Шановні депутати, ми розглянули в основному всі питання. Повертаємося згідно нашого голосування до питання, яке було озвучене про звернення працівників державного підприємства «Бібрський держлісгосп». Які в кого будуть пропозиції?
Шановні депутати і присутні, на минулій сесії ми вже по тій ситуації доповідали, що в районну раду надійшло два листи. Надійшли збори, ну, протокол зборів трудового колективу, де було про недовіру, і був лист про підтримку пана Борща. То от така інформація. А зараз ставлять свої пропозиції.
Слава Україні! Я не буду кидати вам палки промови, я хочу вас просто застерегти в одному варіанті, що Борщ, як би ви зараз не проголосували, він все рівно не буде працювати на Бібрському лісництві. Це я вам кажу. Ігор Коцюруба, голова Афганської сотні. Тому облегчіть йому це завдання, будь ласка. Проголосуйте за те, що ви самі розумієте, що ваше рішення не є остаточним, тому що воно ні на що практично не впливає, крім моральної думки. Прошу? Ще раз. Це ви мене питаєте? Я прийшов, бо я знаю, що у вас на сесії розглядається це питання, а ви мастіть собі голову, робіть, що хочете. Ну. Але зрозумійте одне також, якщо є різні питання, я розумію в деякій мірі Борща, я розумію в деякій мірі хрунів, які були ще колись при бандерівцях, ще за козацтва, одні поляки прийшли, вони польську шапку, ті прийшли іншу шапку, кацапи прийшли, стали кацапами. Я все можу зрозуміти. Якби прийшов Борщ, сказав з тим гарним прізвищем українським Борщ, сказав: хлопці, посипав попелом себе, сказав: хлопці, ну дійсно, от мене заставили, ну, злегковажив, ну, не правий я був. Я не думаю, що тут в цьому залі є варвари і сказали б його до цупи або там в смітник, правда чи ні? Але це ж людина не приходить, і гейби він навіть і не кається, гейби він вважає, що знаходить якісь лазейки, щоб з цього питання викрутитися, це вже інше питання. Але я вам казав, що саме першому тут є з Бібрського лісництва, не дадуть мені збрехати. З першого дня. Хоч казали свідки, кого відправляв і все інше. Він відправляв людей. Я розумію, що до сих пір навіть є дуже багато людей, які навіть бояться, я розумію саму причину, бо людей наш нарід загнали, гейби як Скажімо, як рабів, перепрошую. Немає ні слова, ні думки, хліб і все інше. Я розумію їх, люди бояться. Але я вам ще раз скажу, що є люди, які стверджують, і це однозначно, що борщ відправляв, вказівки борща відправлялися люди на антимайдан. Він не буде там працювати. Зробіть йому таку ласку, посприяйте, щоб він там не працював. Попросіть його принаймні, я знаю. Не доводьте нас до гріха. Дякую.